Вперед, а тепер назад. І найважливіша вправа – краб'ячий біг боком. Якщо ж постійно стояти наче стовп на березі, то можна непомітно загрузнути по самі помідори. Та і провести потім всю відпустку, лише уявляючи, як катаєшся на водних лижах або пірнаєш у сині хвилі. Та надмірні рухи сідницями теж ні до чого гарного не призводять. Поки дівчата вихваляються певними частинами тіла, хлопці теж часу не гають та хизуються своїм вмінням водити машину. <laughs> Справжній дрифт вони вирішили влаштувати не де-небудь, а на березі найближчої річки. Заразом і машину помили, і та і взагалі, які молодці! Та їм ще пощастило, що не опинилися на березі ось такої от веселої річки. І хто тільки тих бобрів вчив греблю будувати. А от життя справжньої моделі часто складається з виживання в умовах жорсткої конкуренції та випробувань. Саме лише ходіння на підборах чого варте. Дайте тільки дошкандибати до цього дизайнера. Він у мене стометрівку побіжить на цих підборах. І ще пощастило, що за контрактом удава на шию не треба було начепити. Та залишимо моделей невдах у спокої та краще подивимось на дівчат, яким усе вдається. Наприклад, підготовка до весілля. Ох, не пощастило чоловікові, який не може побачити своєї нареченої до вінчання. Хоча, здається, ця прикмета стосувалася виключно одягненої дівчини, а щодо цієї кралі, то вона явно ще тільки збирається приміряти весільну сукню. Чи не збирається? Та й взагалі зрозуміти жінок нелегко. Утім, це не заважає милуватися ними досхочу, особливо, коли є чим. За гарною нареченою треба приїжджати тільки на гарній автівці. Ось ця залізна красуня гарантовано буде притягувати погляди оточуючих. Ще пак, з такими формами та темпераментом може конкурувати не кожна дівчина. І навіть не кожна машина. На щастя, ця краля не образиться ні на гарячі погляди у свій бік, ні на наявність конкурентів. Ну хіба не ідеально? На цій мажорній ноті закінчуємо наш випуск, але пам'ятайте, що тільки разом з нами ви отримуєте унікальну можливість зацінити найсвіжіші, найкумедніші відеоролики з усього світу. Дивіться найдрайвовіше відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. До зустрічі!
Привіт усім! З вами шалене відео по-українськи. Сьогодні на вас чекає добряча доза позитиву та яскравих емоцій. Адже ми підготували для вас найсмішніші та найприкольніші сюжети про обезбашених екстремалів, крутих танцівників та дуже смішних експериментаторів. Лише у нашій програмі ви побачите, як керують автомобілем справжні білявки. На вас чекають історії про драйвових офісних працівників та любителів крутих розіграшів. Готові сміятися до сліз? Тоді пристебніться, адже ми стартуємо! І щоб ніхто не сумнівався в тому, що ми в шаленому відео справжні джентльмени, честь відкрити нашу сьогоднішню програму ми віддаємо представницям чудової половини людства. Так, дівчата не тільки красиві, а ще й дуже смішні, особливо коли беруться за не зовсім звичні для себе справи. Ось наша перша героїня могла б спокійно зібрати купу схвальних відгуків від чоловіків за те, як вправно вона набиває м'яча, а натомість доведеться нову лампу купляти. Ех, футбол – це точно не для дівчат. А який вид спорту ви б назвали суто жіночим? Фігурне катання? Ви упевнені в цьому? Ми після перегляду наступного ролику не дуже. Ну добре, як щодо гімнастики чи аеробіки, ось тут то дівчата точно не мають дати маху, а ось і ні, деякі примудряються розвеселити оточуючих ще під час розминки. Ну а найсмішніше починається, коли представниці чудової статі звідкись вирішують, що з них можуть вийти непогані екстремали, а точніше екстремалки, але насправді все виходить куди болючіше. Причому неважливо, яким саме екстремальним видом спорту дівчина намагається зайнятися. Чи то у небо злетіти, чи то просто на борді покататися. Результат один – прикре і карколомне падіння. Та що там казати, коли навіть у басейн нормально стрибнути в них часом не виходить. Ну а про катання на водних гірках ми взагалі про... Оце називається «не долетіла». Але давайте будемо відвертими, декому навіть намагатися не потрібно для того, аби потрапити в халепу. Можна влаштувати собі екстрим навіть у домашніх умовах. А ми попереджали, заначку тримати на самісінькій верхівці шафи не найкраща вигадка, і грабіжники легко здогадаються. І самі важко в разі потреби до неї дістатися. Ну а для того, щоб нас ніхто не звинуватив в упередженому ставленні до дівчат, покажемо вам і ролик про те, як чоловіки переоцінюють свої можливості в екстремальних заняттях. Перший хлопець зажадав слави Сергія Бубки, а на справі не зміг взяти навіть невеличкий бар'єр.
Точно, він же е, просто жердину вдома забув. З жердиною світовий рекорд точно не втримався. Хоча, здається, хлопець просто трохи перебрав з допінгом у вигляді алкоголю. Так, на підпитку наших людей завжди тягне знайти пригоду на свою п'яту точку. Одразу виникає бажання боротися за справедливість в усьому світі і, звісно, махати кулаками. Навіть у такому стані, коли і сам ледь на ногах тримаєшся. Е, ти що це на мене скоса подивився, а це, це я напився? А зараз я тут покажу, хто тут напився. А що ти мене штовхаєш? Стоп, не бити мене, я ж нічого тобі не зробив. Ще одна ознака добряче підпитої людини – бажання показати себе з найкрутішого боку. Ось цей хлопець, здається, навіть не чув такого слова, як брейк, а тим паче не здогадувався про те, що він буває верхнім та нижнім. Але хіба це завадить вийти посеред зали та станцювати так, щоб аж підлога скрипіла? От тільки пам'ятайте, що п'яному може море і по коліно, але голова то точно одна, і такого вона може просто не витримати. Так, це зовсім не той випадок, коли можна сказати, що від дурної голови ногам боляче. Якщо дурість поєднати з алкоголем, то болітиме точно саме голова, причому не обов'язково на ранок. Можна організувати все так, що вона розколюватиметься ще ввечері. Та зовсім окрема історія пияки та транспорт. Навіть за кермо не обов'язково сідати для того, щоб стати героєм нашої програми. Не, не, не підкайте, це, це третій трамвай. Ні, це перший, третій тут взагалі не ходить. Дякую. Зрозумів, виходжу. Ефектний вихід, нічого не скажеш, добре, що хоч нікого не зачепив на зупинці. Та знаходяться такі кадри, які не тільки п'яними за кермо сідають, вони ще примудряються пити прямо в машині. Ех, як добре, що цього горе водія вирубило прямо на світлофорі, а то в такому стані він міг би далеко заїхати. От і не дивуйтеся, чого в нас червоне світло завжди горить так довго. Такий спосіб даїшники просто відсікають п'яних водіїв. Хто не вирубився, той тверезий, та краще все ж таки засинати у ліжку, а не за кермом автомобіля. І зручніше, і безпечніше. Хоча, якщо вам раптом захочеться поспати на другому ярусі, в безпеці ми не впевнені на сто відсотків. Та спати на висоті у півтора метри – це ще ніщо в порівнянні з туалетом на висоті у кілька десятків метрів. Ні, ну, затягнути унітаз на дах розуму багато не треба, але спробувати справді сісти на нього – це вже справжній ризик. Цікаво, хлопцю захотілося краєвидами помилуватися. А ну, правильно, нема чого в туалеті на телефоні гратися. От тільки унітаз шкода і перехожих, якщо вони в момент падіння були знизу. Загалом нормальні люди мають висоти боятися, але нормальних в нашій програмі.
Сьогодні у випуску розповімо про таке. Нові у бригаді, мобілізовані за четвертою хвилею, вже розпочали бойові навчання у підрозділах Збройних сил України. Сьогодні вони пройшли на полігоні двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. На Дніпропетровщині виявили десятки незаконно приватизованих бомбосховищ. Приміщення перетворились на склади та кав'ярні або взагалі опинились на території приватних підприємств, куди неможливо дістатись людям. Дніпропетровщина – лідер серед українських міст із захворюваності на туберкульоз. Минулого року цю хворобу діагностували понад двом тисячам тримстам особам. Граючий ректор чи партитура, якої не було. Таку назву можна дати першому концерту Днів французької музики на фестивалі «Музика без меж» у Дніпропетровській консерваторії.
Ви плануєте будівництво завтра? Приїздіть в Пресбрук вже сьогодні. тридцять п'ять видів тротуарної плитки, три види шлакоблоку, більше двадцяти видів європарканів. Все найкраще для вас і вашої оселі. Місто Кривий Ріг. Телефон нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто п'ять п'ятдесят один шістдесят вісім. Пресбрук. Якість створена часом.
І Джон Грей.